Діти з нетерпінням чекають на свято першого дзвоника та зустріч з друзями, а батьки вже підраховують, скільки цього року їм доведеться викласти зі свого гаманця на нову форму та канцелярію. Ірина Кулік разом зі своїм синочком Кирилом вже придбали частину необхідного.
Тетрадки, футболки, штаны, галстуки, бабочки, рубашки.
На канцелярію вже витратили близько трьохсот гривень. Та Ірина каже, що це далеко не все, адже у вересні все одно доведеться купляти ще.
Каждый год мы пополняем наш шкаф, мы готовимся к школе, мы покупаем, обновляем ручки, резинки, тетрадки. То есть мы практически покупаем все. Конечно, мы закупаем не масштабно, потому что мы приходим на первое сентября, и всегда учителя говорят, что конкретно надо. То есть и по ходу уже обновления, то есть учебы, мы докупаем необходимые материалы, которые нам нужны для работы.
Ми вирішили піти до магазину канцтоварів із маленьким помічником Артемом та дізнатись, скільки коштує стандартний набір до першого вересня. Артем робив покупки на власний розсуд. Ми придбали усе найнеобхідніше до свята першого дзвоника – зошити у лінію, клітинку, ручку, олівці та гумку.
Пятьдесят семь семьдесят пять.
Та канцелярія – це далеко не все, що треба школярам. Більшу частину сімейного бюджету, як правило, витрачають на одяг, адже діти ростуть, випадково псують речі чи просто зношують їх.
Каждый раз приходится покупать все новое, а, потому что, чтобы он выглядел красиво, а, ак- аккуратно, ну и, соответственно, все-таки маленьким джентльменом. Вот. И цены, конечно, увеличились э, во многом. То есть те же шта- штанишки, вот мы купили тоже м, а, разбежность аж в сто гривен. гривен. То есть э, рубашечка сейчас вот в пределах, ну, двести гривен варьируется, это только одна рубашка. А их как минимум нужно две.
У середньому на вбрання хлопця треба витратити приблизно тисячу двісті гривень.
Я мистер.
Сьогодні в інтернеті можна купити усе, у тому числі й канцтовари зі шкільною формою. Вже багато батьків відкрили для себе такий вид шопінгу.
Ну, я в основном покупаю канцтовары э, в интернете, потому что это, это, во-первых, проще и быстрее. То есть не нужно ходить по всем магазинам, потому что в одном магазине что-то есть, в другом магазине этого нет. И вот ты ходишь по магазинам и собираешь, так сказать, этот набор школьника. В интернете можно купить сразу все, вот, забрать в ближайшем отделении. В принципе, мне так проще, как многодетной маме.
У зручному на перший погляд онлайн-шопінгу також є свої недоліки. Замовляючи товари в інтернеті, неможливо бути на сто відсотків впевненим, що отримаєш саме те, що бачив на фотографіях.
Единственное, что какие-то м, канцтовары мы покупаем все-таки в магазине, потому что в интернете, например, не видно, до какой степени четкая разлиновка в тетрадях. Вот. Или что-то просто ребенку хочется пощупать, самому выбрать.
Отже, сьогодні на збори до школи доведеться викласти не менше двох тисяч гривень. І це тільки початок. Надалі потреб та витрат буде не менше. Олександра Євдокимова, Артем Коваленко, Дмитро Петрук. Новини п'ятдесят першого.